Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо з вами пекти штолени. Буду показувати два різних рецепти: швидкий творожний та звичайний на дріжджах. Починаємо з замочування сухофруктів. Беру 100 г родзинок, 100 г сушеної журавлини та 100 г цукатів ананаса. І це все буду заливати алкоголем. У мене це віскі 100 грам. Якщо є можливість, то залити потрібно на сутки і поставити в холодильник. Якщо ви це не зробили, то будемо робити це все, нагріваючи в мікрохвильовці два рази по одній хвилині. За 2 хвилини вже просочилися і родзинки, і цукати, і журавлина. Я зараз змішую і залишаю, щоб воно остигло. Тепер будемо готувати горіхи для штолена. У мене 100 г мигдалю і 100 г фундука. Я дрібню просто ножем, можна брати блендер, але не перебивайте зовсім в борошно, щоб шматочки горіха відчувалися в випеченому штолені. Можна брати, замінити звичайні горіхи, але класичний штолен взагалі береться тільки мигдаль. А мені подобається і запах фундука, і смак, тому я роблю мікс такий: 100 грам того, 100 грам того. А ви дивіться по бажанню. Можна взагалі зробити бюджетний варіант і замінити волоськими горіхами. Головне, щоб вони були підсмажені і хрусткі. Тобто перед тим, як дрібнити, на сухій сковорідці підсмажуєте на малесенькому вогні 7-10 хвилин, і все буде смачно. Штолен – це традиційна німецька різдвяна випічка. І для німців штолен – це так, як для нас паска. Тобто це сама святкова випічка, яка є. Для тіста я беру 500 грам борошна і буду пересівати. Борошно беру пшеничне, вищий гатунок. От, зважила 500 грам і зараз буду його пересівати. Якщо вам подобаються мої рецепти та мої відео, підписуйтеся та ставте вподобайки. А зараз до пересіяної муки додаємо 1/4 чайної ложки солі та будемо додавати одну пачку розпушувача. Пачка в мене 18 грам. І ці всі сухі інгредієнти я буду змішувати. Потрібно, щоб рівномірно розподілилися по всьому борошну і сіль, і розпушувач. Тепер, як гарно це змішали, додаємо сюди наші подрібнені горіхи. Тобто 200 грам, 100 грам мигдалю та 100 грам фундука. І знову починаємо все змішувати, щоб вони рівномірно розподілилися по всьому борошну.
Коли сухі інгредієнти змішали, їх поки відставляємо і займаємося цедрою. Нам потрібна цедра з одного лимона та з одного апельсина. Я беру, натираю тільки верхню частинку, щоб не попало біла, щоб не гірчило. І беру і з одного лимона, і з одного апельсину. І нам ще потрібно буде взяти так само сок із лимона, і з апельсина. В цьому рецепті це творожний штолен. Я буду апельсиновий і лимонний сік додавати в тісто. Я додаю сухофрукти, але я в слідуючому вже рецепті це спробую. А це буду додавати цей сік, і на ньому буде замішуватися тісто. І з-за цього тісто буде мати дуже приємний цитрусовий присмак. Тобто я і в борошно буду додавати цедру, а при замісі буду вже додавати безпосередньо сік, видушений з одного апельсина і з одного лимона. Можна заливати сухофрукти цим соком разом з алкоголем, а потім, як вони настояться, зцідити і знову ж таки додати в тісто. Будемо пробувати обидва рецепти, і в кінці я тоді вже проаналізую, який більше сподобався. Тепер приступаємо далі до тіста. Беремо пачку 200 г масла кімнатної температури, додаємо 150 г цукру і будемо збивати. Збивати будемо, поки це масло не буде такого гарного білого кремового кольору. Збиваємо. На збивання у мене йде орієнтовно 2-3 хвилини. Коли вже гарно все збилося, масло біліє. І бачите, що це вже досить, вже масло у нас збите. Коли все так уже, то додаємо 2 яйця, але ж по одному. Спочатку одне додаємо яйце, продовжуємо збивати десь орієнтовно 1 хвилину. Як воно вже рівномірно розподілилося по всьому маслу, додаємо друге яйце. І знову збиваємо десь приблизно 1 хвилину. Коли все гарно збилося, додаємо 250 г сиру і починаємо далі збивати міксером на малих обертах міксера. І знову нам потрібно добитися, щоб тісто було наше збите рівномірне. Коли це все зробили, звертаємося до другої нашої миски з борошном. Додаємо туди цукати і цукати гарно перемішуємо в наших сухих інгредієнтах, щоб вони теж рівномірно були по всьому. І сюди ж виливаємо сік, який ми видушили з одного лимона і з одного апельсина. І сюди будемо викладати наше масло, збите вже з усім.
І будемо вже тепер все виклали, будемо замішувати уже тісто на штолен. Я буду місити лопаткою, тому що тут сирне тісто, воно дуже зарідке, і його неможливо буде вимісити так, як звичайне дрожжеве тісто. Буду просто перемішувати, щоб було все рівномірно розподілилося, щоб борошно все вібрало масляну всю масу. Ось такої консистенції у нас вийшло тісто. Борошна сюди не додаємо, просто притрушуємо борошно гарно вже на нашу поверхню і сюди ж будемо викладати наше тісто. Тісто викладаємо і ще трошки буду його обвалювати в борошно і вже потім формувати. Форма штолена дуже цікава, вона повинна нагадувати загорнуті у пелюшки Христа немовля. Тобто не рулет, а просто я покажу, як роблять вони цю форму. Тепер розплескала я тісто і викладаю всі наші сухофрукти. Ви бачите, що алкоголя нема зовсім. Сухофрукти повністю його вібрали. І зараз будемо розподіляти рівномірно по всьому тісту наші сухофрукти. Таким чином буду загортати тісто і його вимішувати. Вимішувати буду недовго, десь 2-3 хвилини, і вже можна буде ділити його на два штолени. Притрушую поверхню і перевертаю, притрушу ще, і щоб його гарно сформувати, щоб воно не липло до рук. Ось таким чином вимішую і розподіляю родзинки наші і сухофрукти рівномірно по тісту. Тепер буду ділити на дві частинки. У мене буде два штолени. Один буду формувати звичайної форми, якої штолен формують, а другий буду випікати в формочці, в прямокутній формочці. Тобто зараз розділяю приблизно на дві частини і буду формувати їх. Штолени формуються дуже швидко, нічого складного немає. Одну частинку я відкладаю, з другої буду формувати. Формуватиму овал і робитиму просто рулет, бо буду випікати його в формі. А другу зроблю традиційною формою штолена. Тут я просто його розплескую, товщина тіста сантиметрів 3-4, і буду просто його скручувати в рулет.
Потрібно, ось так я розплескала вже штолен, він у мене вже товщиною такою, як потрібно, 3-4 см, і я його просто скручую в такий рулет і буду класти у форму. Форма у мене прямокутна, я підмощую листок пергамента і отакий рулет. Якщо родзинки дуже зверху, то старайтеся їх запхнути десь всередину, тому що при випіканні вони зразу підгорять. Ось таку форму я кладу. Духовка в мене вже нагріта до 160 градусів. Так як тут немає дріжджів, то ми зразу будемо класти в форму і ставити в духовку. Один уже штолен у формочці, а другий я зроблю традиційної форми. Беру овал, його розплескую до такої товщини і зараз буду виділяти десь 1/3 частинки і буду просто рукою продавлювати, щоб видно була 1/3 цього овала. Так ось підрівняю, щоб воно рівнішенько було. Ось такий наш штолен буде. Так ребром відділяю 1/3 частинку. От. І тепер буду їх складати. Ось так. Оце і є традиційна форма штолена. Підправляю і просто буду класти на деко, на пергамент і ставити, випікати. При 160 градусах я буду випікати орієнтовно 50-60 хвилин, а ви орієнтуйтеся, як пече ваша духовка. Я печу 30 хвилин низ і 30 хвилин верх. Ось так кладу і рядом поставлю вже в штолен у формі і ставлю в духовку. Пройшло 60 хвилин. Випеклися мої вже штолени. Запах дуже такий гарний в нас повністю по всій квартирі. Поки штолен гарячий, я його промащую розтопленим вершковим маслом 2-3 рази, поки він не почне вже вбирати в себе масло. І коли він трошки підхолоне, притрушую, дуже гарно притрушую цукровою пудрою. Штолени прямо засипають цукровою пудрою. І потім, коли він уже зовсім вихолоне, я його буду упаковувати в пергамент і в фольгу, тому що штолени зразу не коштують. Чим більше штолен стоїть, тим смачніший.
Отак я дуже гарно притрусила. Це я показала вам рецепт сирного штолена. Він простоїть троє суток, і ми його обов'язково будемо смакувати і розрізати. Ось так я його вмотую в пергамент спочатку, потім в фольгу. І в холодне місце я буду виставляти на балкон. Якщо у вас немає балкона, значить в холодильник. Дуже гарно замотую. Ще рекомендують замотати в фольгу і зав'язати в поліетиленовий кульок. Але я не зав'язувала, тільки в фольгу замотала. Хай він стоїть, а ми з вами займемося другим рецептом. У нас ще на черзі штолен на дріжджах. Починаємо. Знову беремо, пересіваємо борошно 500 грам в один салатник, відставляємо, в другий кладемо 30 грам живих дріжджів і сюди ж будемо додавати цукор. Цукор у мене відважений 120 грам. Я беру з цього відваженого десь половину. Будемо змішувати лопаткою, поки дріжджі не розчиняться в цукру. Ну, це залежить від того, яка температура дріжджів. У мене пішло на це 3 хвилини. Подивіться, яке воно стало ріденьке. Сюди ж додаємо 200 мл теплого молока відміряно, але я додаю половину, тобто 100 мл, а 100 чекає далі. І все це гарно розмішую. І ще з усього борошна 500 грам я додаю 4 ложки борошна. І це все розмішую. Це у нас буде наша опара. Гарно все змішую і відставляю на 20 хвилин. Опара повинна підійти. Поки опара підходить, ми будемо займатися далі сухими інгредієнтами. Нам знову потрібно взяти цедру апельсина і лимона. Так само я обираю на тертушку цедра апельсина та лимона, воно теж піде в нас в борошно. І знову ж таки, поки я візьму цедру, потрібно буде взяти сік апельсина та лимона. Цедра є, відставляємо, сік будемо віджимати. В цьому рецепті я в сік буду додавати алкоголь і таким розчином буду заливати наші сухофрукти.
Ось стільки соку вийшло. Я взяла 100 г вишень, 100 г журавлини і 100 г родзинок. Отакий мікс сухофруктів буде в слідуючому штолені. Це все я заливаю, в сік додаватиму лікер. Вийшло 100 г соку і додаю до повного стакана лікеру. І цієї суміші буду заливати наші сухофрукти. Також їх бажано залити на сутки, поставивши в холодильник, але я знову буду користуватися мікрохвильовою печею. Тобто буду робити, підігрівати два рази по одній хвилині, щоб ці родзинки наші, вишні, щоб все гарно просочилося. Далі знову приступаємо до оріхів. У мене знову 100 г мигдалевих оріхів і 100 г фундука. Я дрібню їх на шматочки. Знову ж таки, можете дрібнити, можете користуватися блендером, це вже за вашим смаком. Коли подрібнили, будемо їх також додавати в суху суміш. Ось у мене вже постояли сухофрукти, і так як тут був не тільки лікер, а ще й сік, то вони не всі забрали рідину, я трошки їх висипаю, щоб вони підсохли. Додаю в борошно ванільний цукор, мускатний горіх і корицю. І наші горіхи подрібнені. І ці всі сухі інгредієнти буду гарно змішувати, щоб воно все рівномірно було по всьому тісту. Повністю перемішую. І сюди ж буду додавати цукати з одного апельсина, одного лимона. І також буду все змішувати. І додаю імбир. Імбира беру свіжого 1 столову ложку тертого. Можна додавати сухий. Я додаю тертий імбир. Все гарно перемішую. І ще додаю 3 повних столових ложки мигдалевого борошна. Сюди ж також змішую. Коли все гарно перемішала, то буду сюди ще додавати цукор, який у нас залишився, та молоко, яке у нас залишилося. Все змішую і гарно. І сюди ж вже будемо додавати нашу опару. Уже пройшло 20 хвилин, дивіться, яка вона гарна, гарно підійшла, ось така. Дріжджі гарно працюють, все змішую. І тепер вже можна замішувати тісто.
Буду спочатку замішувати лопаткою, але воно густувате, то зразу потрібно буде переходити на заміс рукою. Зараз гарно вимішую. Дивіться, якої консистенції воно густеньке таке тісто. Тепер буду сюди додавати ще 200 грам масла. Пачка, воно кімнатної температури. Я додаю за один раз, щоб вже почати гарно вимісити тісто. Можна додавати частинами і масло, і борошно, тоді буде легше вимішувати. Я додаю, щоб було швидше, додаю за один раз. Бачите, тісто густе, так що буду переходити на заміс рукою. Рукою гарно вимішую, на заміс цього тіста у мене йде від 12 до 15 хвилин. Поки вже воно не буде прилипати до рук, буде еластичним. Ось такої консистенції, дивіться, гарної. Уже воно зовсім не липне до рук. Тепер я його розправляю і сюди буду засипати всі наші сухофрукти. Вони вже трошки на ситочку підсохли, і тепер буду гарно їх вмішувати. Можна робити це на столі, тільки тоді тісто теж треба буде розплескати і вмішувати їх на поверхні. Я роблю це в мисці, так мені зручніше. Тепер я роблю таку округляю, роблю як кульку, буду накривати рушничком і залишати тісто на 1 годину, щоб воно трошки підійшло. Пройшла 1 година, гарно тісто підійшло, дивіться, яке воно гарне. І зараз я підпилю поверхню і буду тісто наше викладати вже для формовки. Я знову ж таки буду робити два штолена, один форми такої, як загальні штолени всі роблять, а другу буду робити просто у формі, в квадратній, так як робила і з творожним тістом. Дивіться, яке воно пухке, гарне. Я його трошки-трошки так підминаю. Поверхню стола трохи присипаємо борошном, і нам потрібно добитися до того, щоб наше тісто не прилипало до рук. Це значить, вже нам можна буде ділити його на дві частинки. Я знову підпилюю борошном і буду ділити зараз на дві рівних частинки. Одну частинку відкладаю, а одну буду формувати рулетом у нашу квадратну форму. Знову ж таки, я його розплескую, роблю з його овал, десь товщиною 3-4 сантиметрів. Якщо буде прилипати до поверхні, трошки підпилюйте борошно. Воно повинно дуже гарно формуватися, тісто гарно зійшло. Отак його розплескуємо в такий овал і скручуємо в рулет. Воно гарно скручується. Потрібно слідкувати, щоб наші всі сухофрукти були всередині. Якщо вони зверху, то обов'язково їх треба познімати і позапихати. Ось так я знімаю родзинки, тому що вони погорять при випіканні. І все впихаю всередину. І це буду класти знову в квадратну форму, застелену пергаментом. Уже в мене духовка прогріта до 170 градусів. Дивіться, тут така форма. Я зараз його буду класти, цей рулетик. Ось так перекладаю швом всередину. І трошки його буду приплескувати, тому що це не хлібина, нам не потрібна верхушечка, нам потрібно просто, щоб був такий у нас квадратик був. Ось так приплескала, це вже буде чекати на деко. А слідуючу кульку буду вже робити класичним штоленом. Знову підпилюю поверхню, щоб воно не приставало. Беру цю частинку і з неї буду зараз розплескувати, робити такий рівненький овал. Такий не дуже тонкий, ось так. І тепер трошки роблю один раз складання як рулет, щоб трошки форму вищеньку зробити. Ось так. А тепер ця частинка, що залишилася, я її розплескаю трошки і буду накривати. Слідкуйте, щоб усі сухофрукти були всередині. Позапихайте їх всередину, щоб вони в поверхня його не підгоріла. Отак накриваю і потрошку буду вирівнювати таку форму. Старайтеся робити трошки вище, тому що при випіканні він все рівно трошки підсяде. І кладу його на деко на пергамент. І залишаємо на 20 хвилин. 20 хвилин постояло і в духовку. Орієнтовно на 1 годину. Пройшла година, спеклися наші штолени. Подивіться, які вони гарні і запашні. Тепер, поки гаряче, я намащую їм розтопленим вершковим маслом. Потім вони трошки підхолонуть і буду притрушувати цукровою пудрою. Багато хто штолени заливає цукровою глазур'ю. Я не пробувала так робити, але ж теж буде дуже смачно, я думаю. Ось так змастила і тепер буду притрушувати цукровою пудрою. Цукрової пудри багато йде на штолени, вони дуже запашні, солодкі, гарні. Ось так я все зараз затрушую і буду замотувати і ставити в холод на 3 доби.
Штолени дуже цікава випічка. Ми звикли до того, що як тільки спекли, чим свіжіше воно, тим смачніше. Штолені зовсім не так. Коли розріжете штолен свіжим, він, звичайно, буде смачний, тому що ви бачили, що він робиться, там неможливо, щоб він був несмачний. Але він буде дуже крихкий, ламатися, не можна буде відрізати тоненьку гарну скибочку. Холодні штолени я замотую гарно в пергамент. Замотую так, щоб на обидві сторони, спочатку в одну сторону, потім в другу сторону, гарно, щоб його запакувати. І далі буду замотувати у фольгу. І виношу на балкон на троє суток. Пройде троє суток, і я занесу, розріжу, подивитися, який він в розрізі. І розкажу вам, який на смак. Я б з задоволенням кожному <laughs> дала по скибочці посмакувати, але через телефон, на жаль, немає такої можливості. Так що печіть штолени, вони дуже смачні, запашні, і у вас обов'язково все вийде. Єдине, хочу попередити, сирний штолен, він швидше псується, скажімо так, і його потрібно тримати не більше, ніж один місяць. А дрожжевий штолен може лежати 2-3 місяці і навіть півроку буде лежати при такому пакуванні, з ним нічого не буде. Першим я розрізаю дріжджовий штолен, він дуже гарно ріжеться, можна відрізати любої товщини шматочок. Зараз я відріжу і покажу, як в розрізі йдуть всі сухофрукти. Дуже запашний пахне, можна притрусити зверху ще пудрою на ваш смак, але я цього не роблю, тут і так її забагато. Дивіться, як гарно все. А це творожний сирний наш штолен. Дивіться теж, як гарно ріжеться, сухенький, смачний. Печіть з задоволенням і з наступаючими святами.